Днями команда Смілянської міської організації ветеранів України вирушили привітати справжніх героїв минулого. На порозі свого столітнього ювілею Борис Добровольський та Килія Дмитраш приймали щирі слова вдячності від тих, хто глибоко шанує їхню незламну стійкість.
Сьогодні у нас такі дні йдуть. Вітаємо наших ветеранів, які багато років тому назад боронили кордони нашої держави.
Що там?
Проявляли мужність.
Нікого не осталося.
Ну, осталося ще, ну нічого, держіться й далі. Вам треба продержатися. Ми як договорилися з вами? 100 років відсвяткуємо, а потім перемогу над нашими ворогами. Вже ваші правнуки, ваші внуки сьогодні боронять кордони за вашим прикладом геройським. Так що Україна була і буде, не пропадемо. Антонович, від міського голови, від міської ради, ось подаруночок у ці осінні дні візьміть. От, будь ласка.
Пан Борис та пані Килія – люди, які зберегли пам'ять про події, що випробували їхнє покоління. Кожен їхній спогад сповнений силою пережитого досвіду і служить важливим нагадуванням для нас всіх про цінність миру. Ветерани, які стали свідками історії, передають нам мудрість і непохитний приклад мужності, щоб ми продовжували нести цю спадщину далі.